Доброго ранку, мої любі малята! Тема нашого сьогодні заняття – здорове харчування. Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню його здоров'я та профілактиці захворювань. Дотримання правил здорового харчування в поєднанні з регулярними фізичними вправами. Регулярне споживання фруктів та овочів, горіхів, жирної морської риби знижує ризики багатьох хронічних захворювань. Правильне харчування – це вживання продуктів, які дають усі поживні речовини, необхідні для підтримання здоров'я. Щодня організм людини потребує білків, вуглеводів, жирів, води, вітамінів і мінералів. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Сортування». Ми допоможемо нашому кухарю правильно розсортувати продукти харчування. Готуємо борщ. Знайди продукти, які потрібні для його приготування. Для приготування борщу не потрібні фрукти, груша та яблуко. Приготуємо узвар. Знайди продукти для його приготування. Для приготування узвара не потрібні молочні продукти, сметана, молоко та сир. Готуємо кашу. Знайди продукти для її приготування.
Овочі, огірок, картопля та морква не потрібні для приготування каші. Молодці, малята, ви допомогли кухарю розсортувати всі продукти. І тепер він приготує гарні страви. Малята, харчуйтесь правильно та будьте здорові! А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!